Ну що, розказуй, куди їдеш?
Садить, закопувати, запихувати і всі інші непристойні речі, які можна робити з часником.
І так, якихось двадцять кілометрів, майже п'ятдесят хвилин мук, і ми на місці. Зараз безпосередньо приступимо до часничка. Так, сьогодні садимо одну зубку, дванадцяте жовтня. Пішов дощик, земля оброблена, погодні умови сприяють. Наша сажалка типу Ярило. В принципі, огляду не бачу змісту не робити, тому що огляд є в інтернеті. Ну, єдине, що таку одну зубку, воно, це дванадцять-двадцять міліметрів, воно бере по дві штуки. І... Але це компроміси, з якими приходиться миритися. Можна вцепити менші ложки, але тоді вже може спадати крупніша однозубка, яку я буду пізніше садити. Ну і коли нагружаєш повний бункер, то воно трохи звідси звалює, тут зажовує. В підсумку приходиться грузити по дві третіх бункера. Не знаю, як справи в крючковських сажалках. Ну, в цій ось такі нюанси. Ще цей рік я посажу. А що воно тут робить? А далі вже якби буду там дивитися. Можливо, на наступний сезон, будемо живі здорові, буду пробувати щось інше. Е, насправді, насправді вчора, після того, як я посіяв бульбочку, я спробував садити вже. Правда, було під вечір, тому посадив ось такий участок, тут трошки більше четвертини. Ну, земля нормальна, тут з краю геть зробили мені якийсь пісок, але волога є в землі, плюс на вихідних передають опади, тому якби нормально, не зарано, нічого. Ну, і якщо вибирати раніше чи пізніше, то насправді краще раніше, тому що нам потрібно хоча б місяць до стабільних приморозків, щоб наш часник посаджений встиг укорінитися. Це насправді дуже важливий момент, якого треба завжди притримуватися. Ну, ось сліди вчорашньої посадки. Трошки розкидується часника, і то, що бере його по два зубчика, то трошки от він на поверхні може лежати. Відповідно, йде трохи більша витрата, ніж планували. Я сюди планував десь посадити. Такої однозубки піде шістдесят-шістдесят п'ять кілограм. Ну, по факту побачимо, якщо в вісімдесят впишемося, то буде дуже прекрасно. Зараз покажу роботу в процесі роботи сажалку. Ну і на цьому початок посадкового сезону буде положений.
Так, засікаємо час, за скільки ми досадимо цей кусочок. Зараз п'ятнадцять тридцять. Чекай, щоб мотоблок не переїхав. Приблизно стільки приходиться нагружати, тому що більше вже то починає вивалюватися. Скажи ще раз.
Мої криві руки зйомці не помогли.
<laughs> Давай, дякую. Пройшло неповних сорок п'ять хвилин. В принципі, пів участка я засадив, тут по ділянка площею п'ятнадцять соток. Але на цьому вирішив завершити. Вітряно доволі сьогодні. Е, тому що по швидкості, в принципі, як бачите, мене все влаштовує. Але по якості не зовсім. Ну, як я і сказав, іде дуже велика витрата малої однозубки. Ось вона так само розкидується по всій ділянці. І це, в принципі, мені не дуже сподобалось, тому що з такими темпами розраховано посівного матеріалу навіть з запасом мені не вистачить. Е, тому що я буду робити далі? Ну, поки тут вже посаджено, старт положений, так скажімо так. Ну, тобто, якщо пройтись позбирати, то можна ще, напевно, сумарно кілограм п'ять назбирати. А це, вибачте мене, одна сотка. Ось. Бачите. Ну, буду садити більшу одну зубку, подивлюсь, як вона буде вести себе. А далі Далі я вже просто візьму звичайні огортачі картопель, поставлю так само міжрядку сорок сантиметрів, наріжу борозни і старим добрим наклонним методом буде відбуватися посадка. Ну, поки наразі по-іншому ніяк. Ну, земля, ви бачите, тут не сильний пісок. Е, ось, доволі вона волога, нормальна, тобто в мене в регіоні насправді все нормально з цим. Правда сказати, опади пройшли відносно недавно, але вони були невеликі. Але за рахунок гірчиці, за рахунок того, що була волога тут, то в принципі нормально. Бо поле, де яке було без гірчиці, там стоїть груда. Ну, ось така вийшла перша частина. Я думаю, незабаром ми продовжимо. Можливо, я виложу цю частину пошвидше е, окремим відео, щоб кожен зробив собі висновки. До речі, друзі, ще нових глядачів я зрозумію. Але хто зі мною давно на каналі, ви прекрасно знаєте, що ще на початку осені вже посадкового матеріалу, матеріалу немає. Тому якби мене трохи дивують цей час дзвінки. Вибачте, звичайно, можливо, це буде звучати грубо, але, грубо кажучи, завтра садить часник, ви сьогодні шукаєте садибний матеріал. Ну, якщо ви ще там півсотки хочете попробувати, я це зрозумію, зрозумію нових глядачів. Ну, якщо ви дійсно хочете започаткувати на цьому бізнес, ну, йо-майо, що це за відношення до бізнесу, скажімо так. Хто так робить? Зарання домовляйтесь, зарання бронюйте. Ну, не буває так, щоб садити і був якийсь нормальний матеріал. Зазвичай, хто нормально до цього відноситься, планує ці питання зарані. Можете відписатися, кого це ображає, але, ну, йо-майо, блін. Майте трішки совісті. Тому кому не запекло після цього. Я вам дякую за активність, за те, що дивитесь мій канал. Ну, по сажалочці такі от нюанси. Ось сюди от попадає мілка однозубка, її тут дробить, затискає. Куди вона вилітає, я так і не можу зрозуміти. Якби, але за рахунок того, що по пару штук летить, видно, кудись вилітає. Тут тим більше я додав вставки, щоб воно не вилітало. Але видно, все-таки мілка однозубка там пролазить між щель. Тому подивимось, повторюю ще раз, як питання будуть з двадцять двадцять п'ять калібром. Її насправді небагато, на жаль. Ну, а таку прийдеться висадити вручну, щоб трошки підняти якість посадок. Початок положений. Дякую вам всім за перегляд. Ну і вже зустрінемось в наступному відео. До речі, друзі, хтось запитував про бурячки, які ми сіяли після бульбочки. Ось так вони виглядають. Трошки не посходило, тому що було сухо. Але ось такі вони рівненькі, гарненькі. Подивіться, як вони гарно рвуться. Чик. Тому попробувати можна було. Такий от урожай. Ну, вся інформація на основному каналі. На годиннику шоста двадцять. Вцепив такий агрегат, виставив міждурядку сорок сантиметрів і продовжив уже вручну. Нарізав такі от рядки. Хоч освіта в мене інженерна, але щось креслить чи робити я рівно вмію тільки під лінійку. Ну, тому вже вийшло як вийшло. На це вже не зважаємо. А далі вже в ручному режимі будемо продовжувати посадку. Так, на годиннику без десяти вісім. Я тільки добираюсь з поля додому. Ну, благо, світло є, що переднє, що заднє, саме гол-, саме головне. І немає морозу. Ну, правда, спереду ще двадцять кілометрів. Я забув насос. Від цієї думки трохи неспокійно. Але думаю, все буде нормально. До чого це я? Ну, все, в принципі, ще нічого, якби приїхати додому в тепле ліжко. Але <laughs> ще прийдеться поїхати на роботу, тому що сьогодні мене там півдня не було. Ось такі мої трудобудні, кому цікаво. Тому до чого це я веду, друзі? Якщо ви займаєтесь ще якоюсь роботою і не любите такого екстриму, ну, то я б порекомендував вам задуматися. Якщо у вас основна зайнятість дозволяє ще чимось займатися, ну тоді в часнику нічого поганого не бачу. Ну а на цьому вже точно з вами прощаюсь.